Що краще купити, PlayStation п'ять чи ігровий персональний комп'ютер? І скажу вам зразу, в мене є і PlayStation п'ять, і ігровий П К, тому мені є з чим порівняти. Але геймери досі сперечаються, яка ігрова платформа на даний момент краща. Тож треба це питання розібрати і закрити його назавжди. А з вами капітан ALI BABAEVICH. Отже, заходимо в Google і пишемо "купити ігровий П К". Як бачите, ціна коливається від сімдесяти до ста шістдесяти тисяч гривень. Але нам треба ще купити монітор, клавіатуру, а також ігрову мишку. Тож ціна буде набагато більша. Тепер пишемо в Гуглі "купити PlayStation п'ять". Як бачимо, ціна двадцять одна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Також в комплекті ми отримаємо нову гру Modern Warfare три безкоштовно. Якщо у вас вдома є PlayStation п'ять, але немає телевізору, то відповідно його прийдеться докупити. Тому що PlayStation п'ять видає ігри у чотири К із підтримкою H D R, а телевізор треба купляти відповідний, щоб отримати максимальне задоволення від геймінгу. Раніше чотири К телевізори були дуже дорогими, але зараз ціни впали, а вибір став величезний. Тоді пишемо в гуглі "купити чотири К телевізор". Отже, ціна коливається в середньому від двадцяти до сорока тисяч гривень. Хоча можна купити і преміальний телевізор за сто тисяч гривень, хоча на що воно нам треба? Ми ж не з багатої сім'ї. Люди, які купляють PlayStation п'ять, це щасливі геймери, вони радіють, як діти. Люди, які купляють ігрові П К, зазвичай їх ще збирають дома. А гравці на PlayStation п'ять їх розпаковують, підключають до Т В і, валяючись на дивані, максимально кайфують. Гравці на П К сидять біля моніторів, випалюючи свої очі, наче раби, прив'язані ланцюгом до клавіатури з мишкою. Ціни на ігри. Так, раніше ігри на П К були дешевими і навіть безкоштовними, коли процвітало піратство, але цей час минув. Наприклад, Modern Warfare три в Steam коштує дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ціна на PlayStation п'ять точнісінько така сама. Хоча, якщо P S п'ять купити зараз, то Modern Warfare три ми отримаємо безкоштовно. А ще на PlayStation п'ять є підписка, яка через війну безкоштовно надається вже майже більше року гравцям, які хоч раз оплатили її. Що дає підписка? Ви отримаєте безкоштовно три гри кожного місяця. А також є набір ігор, які постійно оновлюються. Близько шістдесяти ігор можна грати безкоштовно. Ігри на PlayStation п'ять максимально оптимізовані, що не скажеш про П К. Ви ніколи не будете паритись, піде ваша гра на PlayStation п'ять чи ні. Також на PlayStation п'ять немає читерів. Ви завжди впевнені, що гра буде чесною. І саме головне, купляючи PlayStation п'ять, вам вистачає її до десяти років. А ігровий П К вже через три роки треба буде оновлювати, щоб підтримувати нові ігри. А це знову влітає вам у копійку. Ціна, зручність, оптимізація, відсутність читерів, величезний набір безкоштовних ігор, а також шедевральні ексклюзивні ігри від Sony. Тож треба зробити очевидний вибір. А з вами був капітан ALI BABAEVICH, геймер по жизни, капітан Прайс в душі.